Сьогодні ми розглянемо нумізматичний виріб, присвячений двісті п'ятдесятиріччю міста Кривого Рогу. Ця медаль була виготовлена у дві тисячі двадцять п'ятому році на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Чому цей випуск унікальний? Насамперед тим, що медаль відзначає ювілей великого українського міста, яке має особливу історію та власну легенду заснування. Такі вироби з'являються рідко, і вони відображають не лише події, а й культурну пам'ять, яка зберігатиметься у металі для майбутніх поколінь. Кривий Ріг – одне з найбільших міст України, відоме своєю індустріальною силою, гірничо-металургійною промисловістю та особливою урбаністичною культурою. Але коріння міста сягають у вісімнадцяте століття. Існують дві основні версії походження його назви. Перша – легенда про козака на ім'я Ріг, який оселився на цих землях. Від його прізвища ніби і пішла назва Кривий Ріг. Друга – географічна – місце злиття двох річок – Саксагані та Інгульця, які утворюють своєрідний ріг у ландшафті. Обидві версії важливі, і саме вони стали основою символіки медалі. А тепер перейдемо до технічних даних, які завжди цікавлять нумізматів. Матеріал монети – нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Маса монети шістнадцять з половиною грамів. Якість карбування традиційна, спеціальний uncirculated, гурт гладкий. Тираж дві з половиною тисячі штук. Усе це в сукупності і формує її колекційну цінність. На аверсі медалі ми бачимо офіційний герб Кривого Рогу. Герб – це завжди символ влади, традицій та історій. Під гербом розташований надпис двісті п'ятдесят років із дня заснування міста. Таким чином, автори закріпили ювілейну суть випуску і наголосили на офіційності дати. Найцікавіше на реверсі. У центрі композиції пам'ятник козаку Рогу, що відсилає нас до першої легенди походження міста. Це символ засновника, першопрохідника, постаті, з якої все почалося. Поряд зображені річки Саксагань та Інгулець. Другий варіант легенди – це символ природи, географії, тих сил, які формують життя міста.
Дубова гілка з жолудями – традиційний символ міста, знак сили, витривалості та довговічності. Недарма дуб вважають деревом-оберегом. Роза вітрів, розташована трохи вище, символізує спрямованість у майбутнє, відкритість до світу і розвитку. А також угорі є напис «Кривий Ріг». Він робить композицію впізнаваною та завершеною. Над медаллю працювала творча команда. Автори дизайну Марія Черв'яченко-Бурніс, Ірина Фролова та Карина Волощенко. Ця медаль не просто шматок металу. Вона є символом міста, його історії і людей, що тут живуть. Вона має значення і для мешканців Кривого Рогу, і для нумізматичної спільноти загалом. Невеликий тираж робить її перспективним об'єктом для колекціонування. А пам'ятна тематика завжди додає виробам додаткової ваги, адже такі події відзначаються раз на багато десятиліть. Для мене ця медаль особлива ще й тим, що вона потрапила до моєї колекції у подарунок. Це не лише пам'ятний виріб, а й частинка історії, яку приємно тримати у руках і зберігати для майбутнього. Цим оглядом я продовжую нову серію роликів, присвячених рідкісним медалям, виготовлених на банкнотно-монетному дворі ен бе у. На сьогоднішній день уже вийшли два попередніх відео, які ви могли пропустити, тож обов'язково перегляньте їх. Цим ви підтримаєте розвиток каналу і допоможете популяризувати українську нумізматику. А також не забувайте коментувати, адже ваші коментарі допоможуть більшій кількості людей подивитися це відео. Якщо ж у вас є бажання підтримати канал гривнею, як ці люди, яких ви зараз бачите на екрані, ви можете стати спонсором. Це допоможе мені робити більше якісного контенту для нумізматичної спільноти. Я дякую вам за перегляд. Попереду ще багато цікавого, тож підписуйтесь і залишайте свої думки в коментарях.